Так, дійсно, є певні обмеження щодо прийому залізовмісних препаратів та харчових продуктів, з якими їх можна поєднувати. Залізовмісні препарати, які містять негемове залізо, не варто поєднувати з кавою і чаєм через те, що вони містять кофеїн і таніни, що погіршує їх всмоктування. Також варто уникати прийому разом з молочними продуктами через кальцій. Кальцій конкурує за всмоктування разом з залізом і таким чином погіршується його всмоктування. Варто уникати прийому разом з яйцями, оскільки фосфопротеїни у них утворюють нерозчинні сполуки разом з залізом і погіршують всмоктування його. Не варто приймати разом з продуктами, які містять фітати, наприклад, бобові, ячмінь тощо, оскільки це теж погіршує його всмоктування. Однак зазначу, що гемове залізо, яке міститься у препараті ФерроБіо, не потребує вказаних обмежень. ФерроБіо можна їсти після сніданку, запивати кавою чи молоком.